Я против войны, и я не имею ничего против украинцев и желаю им всего только наилучшего, чтобы все поскорее закончилось. Меня очень бесит, что в мире открытая русофобия, открытейшая русофобия везде, я могу вам тысячу примеров привести. Людям
Бажання російських лібералів повчити не надто розумних українців є непереборне. Ось і відомий у межах московського садового кільця та широких кіл російської інтелігенції поет та дослідник творчості хороших русських Дмітрій Биков не сидить спокійно на еміграції, а намагається здобути популярність і в Україні, а заодно повчити українців розуму та переконати їх, що на майбутніх президентських виборах їм конче необхідно проголосувати за милого його серцю та зрозумілого за рівнем розвитку інтелекту Олексія Арестовича. Вітаю, мене звати Oleksandr Sirtsov і це мій канал Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне коротко і по суті. Ну а нині говоримо про одного з так званих хороших русських Дмитрія Бикова, який примудрився опинитися одразу і в списку російських іноагентів, тобто начебто чимось не вгодив путінській владі, і в списку сайту «Миротворець», як затятий українофоб. Втім, сам він себе таким не вважає, про що зараз поговоримо, однак не забудьте підтримати волонтерську ініціативу «Львівський лицар», яка зараз збирає кошти на біноклі та іншу оптику для Збройних сил України, ну і за можливості підтримати мій канал. Подробиці під цим відео. Ну а приводом до цього розбору стало перехресне інтерв'ю, яке цей діяч дав Євгену Кисельову, ще одному росіянинові, який вже тривалий час живе та працює в Україні і, судячи по всьому, має намір стати натуралізованим українцем. Однак це, мабуть, все ж окрема історія. Натомість Дмитрій Биков ніяк не може зрозуміти, що він такого поганого зробив українцям, що потрапив до числа імперців.
Я не разделяю вот этого пафоса ненависти к русской имперской культуре. Слово «имперский» кажется мне таким же клише и таким же штампом, как русофобия. И этот ярлык клеют на все. Я попал в имперцы, вы знаете, в список «Миротворца» именно за то, что сказал: Одесса, мне кажется, будет иметь довольно жалкую роль, если откажется от русского мифа о себе.
Справді, є одна така особливість російських імперців. Ця характеристика настільки в них органічна та всотана, як то кажуть, з молоком матері, що вони її просто не помічають і щиро дивуються, коли їм на це вказують. Дмитрій Биков з тієї ж породи хороших русських, які не помічають власної імперськості. Ну, канібал же не вважає свою пристрасть до людського м'яса за щось погане, тим більше, що в його племені живуть такі ж самі канібали, як він, і він нічим не кращий і не гірший за них.
Однак головна особливість Дмитрія Бикова: він не любить жодного націоналізму, навіть ісландського, хоча жодного ісландського націоналіста він ще не зустрічав.
Адвоката Бродского. Я не люблю никакого национализма, ни русского, ни еврейского, ни немецкого. Как говорил Александр Житинский, не любил бы исландского, но никогда не видел исландских националистов. Я
А націоналізму Дмитрій Биков, напевно, справді таки не любить, бо, судячи з величезної кількості займенника "я", яке в його інтерв'ю зустрічається чи не в кожному, або принаймні через одне речення, більше всього він любить себе коханого. Але то таке, лише штрих. А от щодо імперців, то він має своє доволі суб'єктивне бачення, яке засноване на ставленні до українців.
Эгоист – это человек, который о себе думает больше, чем обо мне. В данном случае имперцем является любой русский, который не считает всех украинцев лучше себя. Вот и все.
Однак при цьому жодної власної вини, мовляв, не зумів запобігти початку війни, Дмитрій Биков не почуває. Більше того, не бачить він і колективної вини росіян, мовляв, не вони починали цю війну. Ну так, марсіани на Україну напали.
А поэтому россияне тоже жертвы этой войны, не они ее начали. И мне хотелось бы всех предостеречь сейчас от человеконенавистнических высказываний. Хотелось бы всем
А раз так, то росіяни і не винуваті, що у них до влади прийшов Владимир Путін. Це якась прикра історична помилка, випадковість, а вони жертви. Понад те, він сам жертва, бо вимушений мучитись на еміграції, терплячи різноманітні незгоди та матеріальні нестатки. Ну, це не так, як українці, що тікали від бомбардувань, однак теж неприємно, твердить Дмитрій Биков, якого ми всі маємо пробачити та зрозуміти. І тут Дмитрій Биков вимовляє фразу, яку можна назвати квінтесенцією не лише цього інтерв'ю, а й його поглядів та ставлення до Росії. Мовляв, на цій країні не варто ставити хрест.
Его начнут усиленно ломать. Я очень просил бы вот таких радикалов не ставить креста на Россию. Россия знала, положение очень униженное, и сознание очень рабское. И
Чому не варто цього робити? Далі йде набір якихось незрозумілих добрих побажань. Мовляв, ми є самі самоорганізовані, але це нікому не потрібно. Майдан не наш формат, а наш формат — російський бунт безглуздий та нещадний. І російська інтелігенція ще покаже світу, на що вона здатна. Хай тільки прийде час, от настане крах Путіна, і всі московити заживуть щасливо і гарно.
Находится у власти. Крах режима Путина, по какому бы сценарию он ни наступил, будет таким облегчением и счастьем для огромного числа людей, что они не могут себе сейчас, просто не могут себе этого представить. Говорю же, февраль 53 года.
Історичні паралелі, які цей громадянин почав наводити, я згадувати вже не буду. Одне скажу, навіть Євген Кисельов дивився на цього чоловіка скептичним поглядом. А якщо крах режиму не настане, а якщо режим законсервується та перетвориться на великий північнокорейський? У цих своїх поривах Дмитрій Биков чомусь мені нагадував героя Фрунзика Мкртчяна з фільму «Мимино». «Мне будет приятно, я тебя так завезу. У нас будет счастливая страна, мы вас всех осчастливим».
Напишу: «Здравствуй, Валикджан». А он скажет: «Вау, как мне нашел, откуда?» И ему будет приятно. Когда ему будет приятно, я буду чувствовать, что мне тоже приятно. А ты говоришь прямо.
Меня в
Чому так має бути? Чому ти вирішив, що та нова Росія в принципі буде, а не якась інша країна з іншими кордонами? І що ти в цій країні будеш відігравати якусь помітну роль, а не якісь інші люди? Мовляв, у Росії, за словами Дмитрія Бикова, були світлі періоди, коли вона. І отут я поставлю три крапки, бо на практиці ці періоди були дуже короткими, і їхній відносний лібералізм не заважав придушувати революційні настрої як в самій Росії, так і на її національних, так би мовити, околицях. Ну, вже на що був ліберальний за російськими мірками Горбачов, однак це не завадило йому силою придушити повстання у Вільнюсі, на Кавказі. Врешті, саме за правління Горбачова так само люто придушувались національно-визвольні виступи в Україні. Сили, звісно, вже не вистачало, однак суті це не міняє. Однак це не завадило Дмитрію Бикову, як справжньому хорошому росіянинові, дати пару-трійку порад українцям. Однією з найцінніших з яких є, як тільки дійде справа до виборів, проголосувати за Олексія Арестовича, який так сподобався Дмитрію Бикову. Можливо, за те, що пообіцяв перейменувати Україну в Україну Русь. А значить, на українських землях Дмитрій Биков зможе таки побудувати нову щасливу Росію. Що ж, посіяне Арестовичем зерно таки знайшло свій благодатний ґрунт серед хороших московитів.
К вам вопрос очень важный. Как вы относитесь к заявлению Арестовича, что в случае отказа Зеленского переизбираться он готов баллотироваться?
Да, пожалуйста.
Каким президентом будет Арестович? Мне недавно одна замечательная американка написала: этого болтуна нельзя подпускать к власти на пушечный выстрел. А я со своей стороны считаю, что Арестович — это лучшее, что случилось с Украиной за последний год. Как вы оцениваете Арестовича?
Ну, але це вже окрема історія, яка потребує окремого розбору. Тож з Арестовичем та його друзями, хорошими росіянами, ми ще розберемося і не раз. Така нагода обов'язково буде. А ви тим часом не забувайте про підтримку волонтерської ініціативи «Львівський лицар» та мого каналу. Це дуже важливо для його підтримки. Дякую. Хочеш, щоб наші військові краще бачили, як палає Москва? Допоможи волонтерській ініціативі «Львівський лицар» зібрати на біноклі для Збройних сил України. Також підтримай канал «Свіжої історії» вподобайкою, поширенням відео, підпискою на канал, донатом чи на Патреоні. Подробиці у закріпленому коментарі.